Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFm і глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про чоловіків. А все тому, що вчені довели, що чоловіки частіше хворіють на рак і більше того, смертність від цієї хвороби у чоловіків також вища. Це означає, що представники сильної половини людства повинні ще дбайливіше ставитися до свого здоров'я і до свого організму. Власне, про чоловічий профіль здоров'я і про онкологію у чоловіків будемо говорити сьогодні у цьому випуску програми «Лікар знає». Вітайте мого гостя, це БОГДАН ЗАДОРІЖНИЙ, клінічний онколог, онкохірург, уролог медичного центру «Клініка Мануфактура». Добрий вам день.
Добрий день, вітаю всіх, хто приєднався до ефіру.
І слухачам і глядачам нагадаю, що звернутися в медичний центр «Клініка Мануфактура» може кожен. Будь ласка, записуйтесь за телефоном 044 211 99. Заходьте на сайт manufakturaclinic.com, там вся детальна інформація і по лікарям, і по послугам, і прайс актуальний. Будь ласка, заходьте. Якщо будете вже їхати, якщо запишетеся, то адреса вулиця Березова, 2, це село Ходосіївка, Київська область, це недалеко від по Обуховській трасі, по-моєму, так?
Так, все вірно.
Недалеко буквально від Києва. Ну і варто нагадати, що клініка «Мануфактура» – це високоспеціалізована багатопрофільна медична допомога у вирішенні проблем зі здоров'ям. Ми ж починаємо, Богдане, то чи правда, що чоловіки хворіють на рак частіше?
Правда, дійсно така статистика трішки з гендерним нахилом, але дійсно історично, мабуть, склалося так, що чоловіки хворіють частіше, онкологія у чоловіків діагностується частіше, і летальність у чоловіків теж вона вища, ніж у прекрасної половини людства. На вулиці, на календарі листопад, це місяць обізнаності про рак, в першу чергу передміхурової залози в чоловіків і, в принципі, онкологічні хвороби у чоловіків. У світі цей місяць носить таку специфічну назву, як Movember, від слова мастач, вуса, тобто такий вусопад. Мета цієї інформаційної кампанії – донести і підвищити знання про злоякісні хвороби у чоловіків. І сьогодні ми внесемо таку свою складову в цю інформаційну кампанію.
Добре, тоді давайте з цього і почнемо. Які види, мабуть, чи онкології найчастіше вражають чоловіків? От саме давайте от не акцентувати як це правильно сказати, от із загальної, так? Те, що вражає, бо бувають же види, які бувають лише у чоловіків. Ось, а от із загальної, які найчастіше?
Топ-3. Рак легень, рак передміхурової залози і рак кишківника. Три найчастіші типи онкологічних хвороб у чоловіків.
Угу. А рак сечового міхура?
Він менш поширений, але, ну, звичайно, він якби в статистиці, ну, в топ-3 не входить, але займає таку важливу складову.
Угу. Якщо ми говоримо про... Ми можемо називати там чоловічі види онкології?
Звичайно.
То хто в групі ризику? От якщо ми говоримо про рак передміхурової залози, наприклад.
В першу чергу це люди, у родині яких були встановлені раніше факти злоякісних захворювань. Тому що рак передміхурової залози, він має таку чітку спадкову тенденцію. Є загальна популяція людей, є популяція людей, в яких у родині, в батьків, у дідусів були злоякісні захворювання, в тому числі рак передміхурової залози.
Угу.
У такої групи людей ймовірність появи хвороби протягом життя, вона значно вища. І це перше і найпростіше, що можна самостійно вивчити в процесі там профілактики онкологічних хвороб, це дізнатися свою сімейну історію хвороб. Тому це така основна група ризику, це люди з обтяженою спадковістю. Також є фактори, які можна віднести до тих, які можна коректувати, змінювати. Це загальноприйняті малоактивний спосіб життя, ожиріння, вживання продуктів канцерогенів, паління і вживання алкоголю, і в тому числі режим харчування багатий, скажімо так, трансжирами, речовинами, які є канцерогенами харчовими.
Угу.
Це теж фактори, які значно підвищують, але в чому особливість цих факторів, що вони піддаються корекції, тобто модифікація способу життя. Ми можемо скинути зайву вагу, ми можемо вести більш активний спосіб життя, можемо відмовитися від паління, звичайно, це важко буває, особливо людей, які там зі стажем паління, але тим не менш це речі, які можна змінити самостійно. Це прості речі, але вони значно зменшують ризики появи онкології, в принципі.
Угу. Дивіться, от ми проговорили те, що підвищує ризики, а те, що знижує ризики. От є фактори, які знижують ризики захворювання на рак. Якщо ми говоримо про контекст раку передміхурової залози, це ж простата, правильно?
Так, рак простата.
От так буде простіше <laughs> і вимовляти простіше, і зрозуміліше.
Давай.
То, наприклад, мені цікаво, яка роль у цьому статевого життя?
Хороше питання. Фізична активність, в тому числі регулярні статеві контакти, вони несуть профілактичну складову. Чому? Тому що є такий фактор, як от малоактивний спосіб життя, по суті, він викликає там венозний застій і так далі, в тому числі в органах малого тазу. Це провокує якби і підвищує ризики появи раку передміхурової залози. Тому регулярні статеві контакти і статеве життя, воно контрольовані, так, звичайно, вони мають таку, ну, профілактичну дію.
Але контрольовані, треба ще казати, і безпечні.
Хоча інша сторона медалі, є деякі роботи, які стверджують те, що надмірні статеві там контакти, вони ж так чи інакше призводять до викиду тестостерону, тобто андрогенів гормонів. Рак передміхурової залози – це гормон-залежний рак, він напряму пов'язаний з рівнем тестостерону. І от є деякі роботи, які цю закономірність вивчали, звичайно, це, ну, напряму не доведено, але які, так скажімо так, частково свідчать про те, що, звичайно, підвищення рівня тестостерону, в тому числі за рахунок досить частих статевих контактів, може також підвищувати ризики появи раку. Але в цілому вважається, що регулярні статеві контакти і активний спосіб життя – це чудова профілактика злоякісних захворювань передміхурової залози.
Добре, є ще така штука, як зміни, так, в цій залозі вікові.
Так.
Де отут, знову ж таки, типу, оці зміни, як їх взяти під контроль, щоб не переросло все в онкологію?
І варто розуміти, що рак, в принципі, це, ну, вікове захворювання, в тому числі рак передміхурової залози.
Ну, чому вікове? Почекайте. Ну, рак дуже молодий, рак і в дітей буває.
Звичайно, буває, але якщо ми говоримо про ці форми раку, вони зазвичай виникають в більш пізньому віці. Чому? Тому що протягом життя накопичується кількість поломок генетичного матеріалу, фактори зовнішні, які є канцерогенними, вони накопичуються, відповідно, з віком ризик збільшується. Звичайно, є і випадки, коли в ранньому віці діагностовується. Наприклад, в моїй клінічній практиці найбільш ранній діагностований рак передміхурової залози був у віці 35 років. І таке буває. Але в більшій своїй складовій це вік 40+. Значить, яке було?
Про вікові зміни передміхурової залози?
Ага. Значить, вікові зміни передміхурової залози, вони можуть нести як доброякісний, так і злоякісний характер. Як їх контролювати? Важливо, раз в рік чоловіки, є симптоматика, немає симптоматики, повинні оглядатися урологом, тому що є прості специфічні тести, які дають можливість запідозрити хворобу, якщо вона розвивається. Наприклад, визначення рівня простат-специфічного антигену в крові. Кров. Раз в рік. Прийшли, здали кров. Дуже високоспецифічний, високочутливий показник. І може вказати на прояви хвороби навіть на тих етапах, коли ще немає жодної симптоматики. Він дає нам інформацію про наступний крок, чи необхідно дообстежуватися, там інструментальні методи виконувати, МРТ, біопсію передміхурової залози і так далі. З приводу доброякісних змін, дійсно з віком передміхурова залоза зазнає функціональних структурних змін, На фоні цього виникає гіперплазія, тобто розростання тканини передміхурової залози. Але тут ключовий момент віддиференціювати, чи дійсно це доброякісне розростання, чи це вже на фоні цього можуть виникати, і це є субстратом для виникнення злоякісної хвороби на фоні гіперплазії. Тому важливо раз в рік обстежуватися, виконувати ці прості тести, вони з високою долею специфічності дають можливість виключити щось або звернути увагу на ранніх етапах.
Я підозрюю, що у випадку із раком простати більшість пацієнтів все-таки приходять уже на пізніх стадіях. І одна із причин, про яку тут можна говорити, це от, ну, чоловіки, ну вони ж такі сильні, вони такі впевнені, а тут якісь є там збої в організмі, де ще й з таким органом, який напряму, від якого напряму залежить потенція. Ось, правильно я собі міркую?
Правильно. В принципі, якщо дивитися статистично, згідно даних Національного канцерреєстру в Україні, діагностика злоякісних захворювань 60-70% випадків – це діагностика на третій-четвертій стадії, тобто це пізні звернення. Чому так? Тому що в Україні, на жаль, немає культури і моди на здоров'я, тобто немає культури профілактичних обстежень. Ну, ми можемо бачити безліч прикладів в нашому повсякденному житті, коли людина звертається до лікаря тільки тоді, коли вже є виражена симптоматика, як то кажуть, вже припекло. Ніхто не ходить профілактично. А інколи навіть коли є виражена симптоматика, все рівно тягнуть до останнього і тим самим затягують етап діагностики захворювання. Значить, найчастіше чоловіків до уролога приводять так звані дизуричні прояви, це фактично порушення функції сечопускання.
Я подумала, що ви скажете, найчастіше чоловіків до уролога приводять жінки.
Теж часто буває, коли приводить за руку дружина, там, тому що відтягує до останнього цей візит. Ну, перше, це якісь стереотипи, які існують, що це страшно, боляче, там, неприємно, там, я там чоловік, я не маю давати слабину і так далі. Ну, це неправильно. Краще попередити захворювання або вчасно його діагностувати, ніж потім думати, як вийти з дуже складної ситуації. От, дизуричні прояви, порушення сечопускання, сюди належать часті позиви до туалету, підйоми нічні, ніктурія так звана, часті.
Да, це вже якість життя, це вже не тільки...
Це впливає на якість життя, звичайно. Буває, що пацієнт приходить і висловлює скарги на появу крові в сечі. Це якщо ми говоримо про ранні стадії захворювання, коли відбувається процес локальний, він порушує сечовиділення. На пізніх етапах частіше пацієнти звертаються уже з больовим синдромом. Частіше це за рахунок вже метастатичного ураження кісток. Коли невмотивовано, незрозуміло чому десь постійно болить. І доволі трагічно, що ці пацієнти перед тим, як прийти до онколога, можуть досить тривалий час спостерігатися там травматолога, невролога, шукати, ну, симптоматично лікувати біль, але ніяк не обстежуючись в цьому напрямку.
Тому якби така от ситуація.
А скажіть, будь ласка, а бувають же ж випадки, коли от є оці симптоми, наприклад, часті підйоми в туалет, ви обстежуєте, а це все-таки вікові зміни, ну це не онкологія.
Звичайно, не завжди.
Тобто я просто, щоб ми не налякали зараз всіх чоловіків, які вночі встають в туалет.
Ні, лякатись не треба. Просто підйом вночі в туалет – це не є зразу ознакою того, що це злоякісне захворювання. Є вікові зміни, які ми вже обговорювали, наприклад, доброякісна гіперплазія передміхурової залози. Механізм який? Залоза збільшується в об'ємі. Через залозу проходить уретра, тобто сечовипускний канал. Вона збільшується в об'ємі, вона здавлює сечовипускний канал, відповідно, пацієнт не повністю спорожнюється, є залишкова сеча, постійні відчуття того, що є залишкова сеча, постійні походи до туалету. Але це не говорить про те, що там є злоякісний процес.
Ну і це ж легко виправляється в сучасному світі. Ну, видалення простати – це така дуже зараз нескладна процедура.
Звичайно. Ну, не зовсім видалення простати в таких випадках виконується, резекції частіше простати.
А, ну.
Ну, тобто, по суті, якби збільшення цього каналу, щоб полегшити сечовиділення. Ну, видалення цілого органа вже на більш складних етапах, коли значні об'єми гіперплазії, вони можуть дуже високих об'ємів досягати, і тоді дійсно потребує видалення вже органу.
Угу.
Але є більш, скажімо так, консервативні і легші методи полегшити цю всю симптоматику.
Угу. Я хочу зауважити нашим слухачам і глядачам, що ви можете звернутися до фахівців високого рівня клініки «Мануфактура». Будь ласка, приїжджайте, вулиця Березова, 2, це село Ходосіївка Київської області. Детальнішу інформацію шукайте на сайті manufakturaclinic.com, manufakturaclinic.com, або телефонуйте 044 211 99, 044 211 99. Клініка «Мануфактура» – це високоспеціалізована багатопрофільна медична допомога у вирішенні проблем зі здоров'ям. Так, давайте про оці складніші випадки, коли, на жаль, уже діагностується рак простати. Я буду казати простіше, рак передміхурової залози. Яке лікування?
Лікування залежить від двох основних параметрів. Перше – це гістологічний тип пухлини. Найчастіше мова йде про аденокарциному, але бувають і виключення. І друге питання – це стадія хвороби. Три кита онкології – це хірургія, променева терапія, хіміотерапія. Комбінація цих методів залежить від стадії. Якщо це локальна форма хвороби, то є ураження не виходить за межі органа, застосовується локальний метод – це або хірургія, або променева терапія.
Потім він комбінується уже при раку простати гормональною терапією, тобто уколами. Чому? Тому що все ж таки онкологія – це системна хвороба. Наприклад, видаленням лише органу ураженого це все не закінчується. Для того, щоб профілактувати можливі рецидиви і повернення хвороби в майбутньому, проводяться такі от профілактичні методи лікування, гормональна терапія. Якщо пацієнт звертається на пізніх стадіях, коли вже є метастатичне ураження чи кісток, чи внутрішніх органів, то, звичайно, починається лікування системне, це або хіміотерапія, або комбінація гормональних препаратів з хіміотерапією, щоб локалізувати процес, а тоді вже думати над варіантами локальними. Буде це чи хірургія, чи опромінення додатково.
Є цифри одужання в залежності від стадії?
Звичайно. Варто пам'ятати такий нюанс, що рак передміхурової залози – це захворювання, яке на ранніх стадіях дуже добре піддається контролю. Ну, реально так є. І перша стадія і друга стадія хвороби, вона в онкології все вимірюється п'ятирічною виживаністю, безрецидивною. Якщо ми говоримо про першу, другу стадію хвороби, при адекватному стадіюванні і адекватній стратегії лікування, цифра безрецидивної виживаності складає 90, навіть 100%. Звичайно, на пізніх стадіях, в першу чергу, мова йде про збереження якості життя пацієнта і тривалості його життя. Тобто там мова про повне вилікування, вона така, не першочергова. Цікавий нюанс, що рак передміхурової залози – це єдине, мабуть, захворювання онкологічне, в стратегії лікування якого є опція нічого не робити. Є стратегія, да, звучить цікаво, є стратегія абсолютно виправдана в деяких випадках, яка називається watch and wait, тобто ми нічого не робимо, ми не лікуємо, ми лише контролюємо показники, тобто динаміку захворювання.
Да.
Чому так? Тому що є параметри, при яких ми розуміємо, що, наприклад, враховуючи тривалість життя пацієнта очікувано, це залежить, в якому віці була діагностована хвороба, супутню патологію. Ми розуміємо, що, наприклад, хвороба не є високоагресивною, вона там без метастатичного ураження, рівень онкомаркеру не росте пропорційно. Можна такі випадки спостерігати, нічого не робити, контролювати рівень онкомаркеру і тільки якщо є критерії для початку терапії, тоді вже починати лікування. Такі випадки досить рідкісні, але вони є.
Ви бачите мої великі очі? <laughs> Я просто вперше таке. Тобто такі випадки є тільки у випадку з раком передміхурової залози чи в інших видах онкології теж?
От конкретно міжнародними стандартами затверджені лише при раку передміхурової залози.
Ну, не знаю, хотілося б сказати клас, але не можна казати таке слово, коли обговорюєш онкологію, знаєте. Таргетна терапія.
Таргетна терапія теж застосовується у лікуванні раку передміхурової залози, але вона застосовується на етапах метастатичної хвороби. Є певні механізми мутації, які визначають перебіг хвороби. Якщо ми визначаємо конкретну мутацію, наприклад, всім відома мутація при раку молочної залози, яка найбільш така популяризована, ген BRCA1-2, він так само має свою певну роль при раку передміхурової залози. Якщо чоловік є носієм цієї мутації, в нього встановлений діагноз, є можливість застосовувати таргетний препарат, такий самий, як, наприклад, при раку молочної залози застосовується. Тобто блокувати механізм конкретний генетичний росту пухлини.
Я чого, знаєте, про це запитала, тому що от хімія – це таке щось дуже для всіх людей, пацієнтів, не пацієнтів, це страшне. Тому що ми розуміємо, що вбиваючи одну хворобу, ми дуже наносимо велику шкоду організму. А скажіть мені, будь ласка, за, не знаю, останніх 10 років в цьому контексті, наскільки хімія стала безпечнішою для організму і небезпечнішою для онкології?
Розвиток онкології взагалі в світі йде такими, можна сказати, семимильними кроками. Кожен там місяць, кожен рік робляться перегляди, відкриваються нові препарати, і тим самим побічна дія ліків значно знижується. На сьогоднішній день більшість пацієнтів, які проходять навіть хіміотерапію, вони, ну, їхня якість життя не сильно страждає. Тобто вони себе нормально почувають, ходять на роботу. Звичайно, це індивідуально у всіх, але в більшості дійсно нормальне перенесення препаратів. Плюс є препарати супровідної терапії, нові сучасні, які дають можливість мінімалізувати побічні прояви хіміопрепаратів. Тому на сьогоднішній день, ну, можна сказати, що це мінімально сказується на якості життя пацієнта.
Ну, це, мабуть, залежно від того, де проходиш лікування.
Звичайно. У нас, можу на правах реклами сказати, запрошую до нас. У нас це все високоефективно. Є такі стереотипи, наприклад, от в Україні поширені, що в Україні немає чогось там, в Україні немає там якогось методу діагностики чи лікування. Ну, це такий серйозний стереотип, який засів в головах громадян. Насправді в Україні є абсолютно всі доступні методи і діагностики, і лікування онкологічних хвороб. Тому
Ну, це, знаєте, не тільки щодо онкологічних хвороб такі стереотипи були, так, і вони існували до початку повномасштабної війни, але після того, як мільйони українців виїхали в різні країни світу і побачили тамтешній рівень медицини, так вони тепер приїжджають в Україну лікуватися. Хоча раніше було, типу, от поїдемо в Ізраїль, поїдемо в Німеччину, а насправді все це є.
це падіння стереотипів. Це дійсно так. Багато пацієнтів, які, наприклад, почали лікування тут, і вимушені були в зв'язку там з подіями, з війною вирушити за кордон, вони дійсно мають от картинку порівняння у нас і за кордоном. І це серйозна проблема, тому що, наприклад, от для порівняння, там, у нас в клініці, у нас там в Україні можна пройти, наприклад, консультацію онколога, пройти всі необхідні обстеження, виконати біопсію, все в один день. Отримати і сьогодні на завтра, отримати результат гістології, виставлений діагноз через 7 днів і почати лікування.
І з сьогодні на завтра можна записатися.
Статистика світова європейських країн. Період очікування від первинної консультації, наприклад, лікаря загальної практики, з підозрою на злоякісний процес, пацієнт очікує в черзі, щоб потрапити до онколога в середньому 6-12 тижнів, в залежності від локалізації, від там, країни і так далі. Ну, от, звичайний приклад, але
Ну, так. Ну, є ще біль, не знаю, там, коли в мене брат лежав в лікарні, то з інституту раку до нього в лікарню, звичайну міську шосту лікарню, приїжджав лікар, який брав пункцію на щось там.
ну,
Ось. Ось, так що таке. Так, давайте підсумовувати. У нас 4 хвилини. Ми зосередились на раку передміхурової залози. Давайте два слова скажемо ще про інші види онкології, які найчастіше вражають чоловіків. Ви сказали, що це рак легень і рак кишківника. Чому?
перше, концентрація факторів неблагоприємних, паління. Все ж таки більшість чоловіків, да, там чоловіки в більшій мірі палять, в більшій мірі зіштовхуються з певними видами канцерогенів. Ну і так статистично склалося, що цей тип раку, він в принципі займає перше місце не тільки у чоловіків, а в загальній групі чоловіки і жінки.
Легенів?
Так, саме, ну, раніше займав саме рак легенів, за останній період, там, з 22-го року, на перше місце вийшов рак молочної залози. Тобто і рак кишківника. Симптоматика у цих хвороб, варто пам'ятати, що на перших стадіях хвороба взагалі не дає жодної симптоматики. Оце от основна проблема: нуль скарг, нуль змін в показниках крові. Тому важливо проходити скринінгові обстеження, тобто обстеження безсимптомних груп пацієнтів. По-іншому виявити хворобу неможливо і нереально. Якщо не виконувати ці елементарні прості правила, дотримуватися, ну, це закінчиться тим, що хвороба буде діагностована на пізніх етапах. І, на жаль, коли вже є симптоматика, і ця симптоматика викликана вже онкологічною хворобою, це говорить про поширеність процесу. Тобто це вже, ну, не локальна стадія хвороби. Є загальна симптоматика, яку досить часто ми всі ігноруємо. Це загальна втома, постійне невмотивоване підвищення температури тіла, загальна слабкість, втрата ваги. Здавалося б, такі симптоми, які можна на що завгодно списати, на стрес і так далі.
Просто на те, що втомився.
Так, але насправді треба бути уважним до свого організму, до свого здоров'я, прислухатися, і все ж таки це хоча б має бути приводом для того, щоб звернутися в клініку, до лікаря і на певні питання дати відповіді.
Я не можу не запитати, скажіть, будь ласка, ось ці скринінгові методи, це дорога ну, от не знаю, я кілька тижнів тому здавала в малий кров, загальний аналіз крові, це коштує 200 гривень. Ну, там в будь-якій лабораторії, там плюс-мінус. От ці скринінгові обстеження, вони, це дорого?
Якщо порівнювати вартість лікування, вартість скринінгу абсолютно мізерна. Тому тут отака от закономірність, яку ми ціль ставимо. Звичайно, в залежності від фінансових можливостей, для кожного це по-різному, але це не та сума, якою варто там перейматися, що вона там витрачена ні на що, це вклад в ваше здоров'я. І, відповідно, якщо у вас є там плани на майбутнє, ви бажаєте там бути здоровим, будуєте плани і бажаєте їх реалізувати, то це найкращий вклад, це вклад в себе.
Бажаєте зустріти нашу перемогу, так?
Зустріти перемогу, так, звичайно.
Отже, проходьте скринінгові програми, скринінгові обстеження, а також лікування у фахівців медичного центру «Клініка Мануфактура». Записуйтесь 044 200 11 99. Приїжджайте. Село Ходосіївка, це Київська область, вулиця Березова, 2. Заходьте на сайт manufakturaclinic.com, там шукайте більше інформації, але там ви так само дізнаєтеся, як і те, що я зараз скажу, що клініка «Мануфактура» – це високоспеціалізована багатопрофільна медична допомога у вирішенні проблем зі здоров'ям. Інформація прозвучала на правах реклами. Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Бажаю чоловікам завжди бути здоровим і дбати про своє здоров'я. Нагадаю слухачам і глядачам, що гостем програми «Лікар знає» сьогодні був Богдан Задоріжний, клінічний онколог, онкохірург, уролог медичного центру «Клініка Мануфактура». Я дякую всім за увагу і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар.